Ви подивіться, місяць сховався за хмарами. Просто над будинком таке сяйво, а самого місяця не видно. Так цікаво. Дивіться, бачите, місяця немає, а просто сяйво. Дивіться, як гарно. Ой, вообще супер. Ні, ну я нічна людина. Я дуже люблю ніч. Ви подивіться, яка краса. Я такого ще не бачила ніколи, щоб самого місяця не видно було. А отак тільки місячне сяйво було. Оце клас.